Багато хлопців там загинуло. Ми знали про це, ми чули про це. Кожен день це були крики, гойки, питки. Були у нас там і камери для жінок. І мене як лікаря туди запрошували для надання допомоги. <laughs> Один раз мені начальник цього СІЗО сказав: мені так жалко тебе випускати. А я кажу, а чого? А ти нам потрібен. Ти ж лікар. Ми не можемо сюди визивати швидку допомогу. А третього числа вони приїхали за мною, забрали мене, привезли мене в такий заклад, в якому проводять оцей поліграфічний допит. Там сиділи спеціалісти-поліграфісти. От, вони провели частково бесіду зі мною, а потім провели оцей допит. І після того я чекав десь хвилин десять. Ну, і вони насміхалися надо мною, вони сказали, ну що, опять СІЗО, ти готовий? А я кажу, а що, в мене є право вибору? Да, ти не пройшов. Все підтверджується, звинувачення. А потім через деякий час він повертається до мене і каже, та ні, ти вільний. Я кажу, як вільний? Ну, каже, так, виходь отсюди, йди додому. Такого-то числа прийдеш, ми тобі віддамо документи.